Всім привіт! Сьогодні в мене буде невеличка прогулянка на гору Параска з села Korchyn. Зараз тринадцята сорок п'ять, я починаю свою прогулянку і сподіваюся, так до вечора все вийде. Навігатор карти мені показують дев'ять кілометрів в одну сторону. Ну, рухаємося. Попереду буде водоспад Гуркало. І зараз звідси два і дев'ять кілометра. Такий тут вказівник, десять метрів малий водоспад і е, магічний ліс сто метрів десь в ту сторону. Давайте подивимося на цей малий водоспад. Сюди до магічного лісу якоїсь стежки немає. Може, він десь там далі. Я зайшов в тупик. Та й, в принципі, тут не видно, що хтось сильно ходить. Ой. Туди може.
Ще один вказівник до водоспаду один і один кілометр і на Парашку шість і сім кілометра. Отут така карта. А оце попереду, напевно, Парашка. От вона на прямій видимості. Так і карти показують. Ось вказівник на водоспад і на Парашку. На Парашку направо, а на водоспад сюди, наліво. Йду я на водоспад спочатку, потім на Парашку. Вже якісь капельки з'являються зверху. І тільки що було чути такий грім. Це галявина, де знаходиться водоспад. Тут такі колибки зроблені. І чути, там далі водоспад тече. Ось такий водоспад Гуркало. Я продовжую йти далі. Йду тою самою стежкою, що йде від водоспаду далі в тому самому напрямку. Вона потім зійдеться з тою, що була, повертала направо. А попереду над горою Парашка і над самим хребтом такі темно-фіолетові хмари. Зараз покажу. Колір гарний, але дощ буде, напевно.
Є тут джерельце. Набрав я води. Йду далі. Такі у нас хмари зараз. Гримить, гримить, чути. Трошки падає, але майже невідчутно. Почався дощ, і за п'ять хвилин він закінчився. Я навіть не встиг вдіти дощовик. Але я подивився по карті, що та стежка, якою я йду, вона якось заходить в тупік. Мені треба було взяти правіше. Не знаю, чи пробувати ще зараз дойти нею, чи вертатися і йти з правильної стежки. Я повертаюся назад. Якщо ви йдете в тому напрямку і бачите стрілку синю на вас, то це означає, що краще туди не йдіть. Треба розвернутися і піти іншою стежкою. Я йду зараз назад сюди. Ну і ще раз для досвіду. Це дорога правильна, а оце дорога неправильна, на яку я повернув і з якої я тільки що повернувся. Йду далі сюди.
Як показує карта, тут є невеличке джерело. Таке воно, так воно виглядає. Якщо нема води, то набрати можна. Я зараз тільки вийшов на ту позицію, яка була паралельно там внизу дорога, на яку я блукав. Отак воно виглядає тут. Ну і ще трошки піднімаюся, і там має бути перехрестя з тим маршрутом, який показував на тому вказівнику, що йшов перед водоспадом Гуркало направо. Тут вже такий трошки середній підйом. Цю частину стежки супроводжують такі мітки, стрілка ніби вправо на білому фоні. Але насправді вони означають, що йти цією стежкою. Прямо. Поставили тут мітки якісь такі. От ще одна. Ну так виглядає зараз тут стежка. Видно, що вона входжена, все гаразд. Тут так багато берез зараз. Такий березовий ліс. Ось так виглядає це перехрестя. От звідси я прийшов. Тут є такі маркери. Є така табличка п'ятдесят сорок шість. Ну і тут е, мітка по часу. Параска дві години десять хвилин і Korchyn дві години п'ятнадцять хвилин. Тобто тут десь середина шляху. Оце на Korchyn, а це на Параску.
Зараз так файно в цьому лісі після дощу. Свіжо, тихо. Ще трохи лишається до Парашки, там я вже бачу хрест, це вже вершина. Я тут вийшов на таку галявину і... Куди тут йти? Сюди. О, ще трохи. Тут легенький дощик накрапає, дивіться, веселка. Ну от Парашка. Вийшло о сімнадцять тридцять, тобто майже за годину я сюди дійшов від того місця, від того роздоріжжя. Замість двох одна. Тут погода більш-менш добра, але може скоро все помінятися. Ну, там попереду видно Korchyn, отам видно Верхнє Синьовидне.
Я вже повертаюся. Провів тут півтора години. Зараз сьома година вечора. Ну, я думаю, десь три години мені треба буде, щоб дойти. Я так очікую. Тобто це буде десь десята вечора. Вже буде темно. Тут трошки тяжко спускатися, бо мокро, можна послизнутися. Тому акуратно зараз на спуску. Таки впав я один раз. Не сильно, просто випачкаєшся в болоті. Так зараз мальовничо, сонце збоку падає, освічує тут ліс. Дуже гарно.
Ожина вже починає достигати. Дивіться, кого я зустрів. Це змійка. Я думав спочатку, що це черв'як такий великий, а то змійка. Десь зайняло сорок п'ять хвилин дійти до того роздоріжжя. Я його навіть пропустив, але вже дивлюсь по карті, що я пройшов то перехрестя. Зараз іду, і попереду така невеличка гора. Вона буде в лісі, називається Діл. Зараз я йду по такій траві, і тут падав дощ, воно все мокре, і я в бахілах. Тут корисні бахіли, тому що вода не попадає в червик зверху. Він може трохи намокає від того, що сам контактує поверхнею, але вже через верх набагато менше води йде. Тому деколи таке пригоджується взяти з собою. Тут такий спокій навколо, тиша. Який тут гарний березовий лісок. Тут з'являються періодично повороти направо, спуск на ту стежину, що вже веде в село. І тут є таких щось шість варіантів. Я йду до такої вершини плаї і вже там буду спускатися вниз. Тобто за Гуркалом.
Клас. Ще невеличкий підйом. Це оця гора Плаї. З неї не буде так краєвидів видно. Деколи між якимись проміжками щось видно, але загалом тут все вкрито лісом. То я звідти йду. Зараз ще пару метрів і буде вже спуск. Роздоріжжя тут наліво і направо. Я, напевно, піду сюди наліво. Ці дві дороги вже ведуть туди на низ. Це вже двадцята тридцять і фінішна така пряма. Вже скоро буде за п'ятнадцять дев'ята і виходить, що я сюди йду ще не дві години навіть. Десь годину сорок п'ять, трошки більше. От. Ну і вже закінчилися ці спуски. Цікава ця стежка була. Там такі ліси, берези. Ну, і вона не дуже важка. Тільки в кінці от вже цей спуск, він, можна сказати, більше так важчий стає на коліна. Я думаю, ще хвилин тридцять, може, займе мені дійти до самого села. Тобто по часу вийшло от тринадцять сорок п'ять я вийшов, двадцять сорок п'ять зараз. І ще десь плюс півгодини, сім з половиною годин. З них я півтора години провів на вершині. Ну що, дякую всім за перегляд, за те, що мандрували разом зі мною. До наступної зустрічі. Всім па-па.